Лідери європейських країн знову зібралися разом. На цей раз у Британії на саміті Європейської політичної спільноти. Британський прем'єр Кір Стармер пообіцяв нову еру тісніших відносин з Європою. В інтерв'ю британським журналістам прем'єр сказав, що європейські країни мають кризу, на континенті триває війна, а мігранти зі Сходу нелегально потрапляють до Європи. Тому це головні теми, які обговорюють сьогодні одразу п'ятдесят лідерів світу.
Look, I think we do our best and we did increase our... This is my point. Uh, there is no silver bullet because we, we do know the situation, we do our best, we did improve the situation during the past few years, and uh, we will follow up the efforts.
Нема ніякої панацеї, тому що ми знаємо ситуацію, ми робимо все можливе, і ми дійсно покращили ситуацію за останні кілька років і не будемо полишати ці зусилля. Українського президента зустрічав перед самітом новий посол в Британії Валерій Залужний, який керував нещодавно українським військом. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен закликала терміново надати Україні більше зброї і застерігла від переговорів з Путіним, бо з чотирнадцятого року всі намагалися з ним домовитися, а стало тільки гірше. Віктор Орбан і тут знов за рибу гроші, про мир і переговори. Тим часом Урсула фон дер Ляєн розставила крапки.
Need to plan their investment for the coming decade already today.
На саміті у Вудстоку вона сьогодні не була. Її у Страсбурзі переобрали на посаду голови Єврокомісії.
But this is not only for business, it's also for business, but not only for business.
Перед голосуванням у своєму виступі вона сказала, що місія Орбана не виглядала їй як місія миру.
For young people, it shows that two weeks ago, a European Union prime minister went to Moscow.
Два тижні тому прем'єр-міністр Європейського Союзу відправився у Москву.
This so-called peace mission was nothing but an appeasement mission.
Ця так звана миротворча місія не була нічим іншим, як місією умиротворення. Це була проста місія умиротворення.
This was a plain appeasement mission.
Президент Зеленський у своєму виступі зазначив, що для України важливо, аби Європа зберігала єдність.
Sorry?
Яке ваше послання Україні?
We are with you.
Ми з вами.